Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хто їстиме моє тіло, питиме мою кров, у мені перебуває, і я у ньому. Знаєте, коли Ісус навчав у синагозі в Капернаумі, багато хто відійшов від того. Каже, жорстока ця мова. Ну, бо тому що євреї ще не всіх тваринок могли їсти, і кров, і так далі. І це для них було, табу. І коли вони почули, що треба їсти його тіло і пити його кров, кажуть, та Матко Божа, то як має бути? <laughs> І відійшли, каже, не можемо ми то слухати, для нас то є незрозуміло. Я хочу вам цей приклад привести не для того, щоб переказати Святе Євангеліє, а для того, щоб ми почули і зрозуміли, що Христос говорить до нас. Якщо не будете їсти моє тіло, не питимете мою кров, не будете мати життя в собі, каже Ісус. Ви скажете, ну, ми ж то до причастя ходимо. Христос каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров і не розрізняє, що то є моє тіло, моя кров, той суд собі їсть. Христос сказав ці слова, щоби очистити тих, які прийшли до Нього. Він не хоче, щоби до Нього прийшли всякий непотріб. Ви скажете, та кожна людина має яку цінність перед Богом. Господь же умер за грішників. Так, умер за грішників і кожному із нас дав завдаток життя вічного. Кожному. Ми можемо його або скористати, або знищити. Отой завдаток життя вічного. Через свою невіру. Якщо ми готуємо себе, щоб прийняти Ісуса Христа, я Духа свого з'єднюю з Богом. Щоб моє тіло мало ту певність і конкретну приналежність до Бога, я приймаю святе причастя. Тіло і кров Христове. Як каже апостол Павло, вже не живу я, живе у мені Христос. І в собі ми його можемо і убити, і розіп'яти.
Чи може Він у нас воскреснути? Може. Для того Він і пішов на Голгофту. А тепер задумайтеся в своїм житті, відколи ви почали чути і розуміти, що є Бог. Маленькі ще були. Вам пояснювали, ви не дуже то розуміли, і так як я. Я собі представляв Бога у такій, знаєте, форматі, ну, як старший чоловік, але дуже поважний. І мені здавалося, що він мав справу тільки зі мною, більше ні з ким. І оце сприйняття Бога в людині є від того часу, відколи ми починаємо його розуміти. Але приходить час, і ми його у собі убиваємо. Тобто не лишається місця для Бога. Бо тому як кажуть, що нема в цій людині нічого святого. Ні одної доброї думки, ні одного доброго слова, ні одного благословення, ні одної молитви. А чи може бути людина з Богом, якщо вона молиться нещиро? Ну, от молиться, дали їй молитовник, і вона читає молитви. Читає, не вникаючи. Чи може людина наїстися, якщо вона не має смаку? Просто їсти і все. Може. Тому Христос і на цьому простому рівні, щоб ми розуміли, то, що стосується кожної людини, а кожної стосується що? То, що їй треба їсти. І Він на цьому прикладі розказує, чому він порівнює причастя з манною, що падала з неба для того ізраїльського народу, який Господь Бог виводив з єгипетської неволі. Вони зайшли в пустиню, ну пустиня, нема що їсти. Я вже не кажу про холодильники і не кажу про щось інше, так? Людям було складно. І кожного ранку з неба падала манна. Це такі, якби, як кусочки хліба. Так? Вони мали такий своєрідний смак. І вони збирали ту манну і їли. І каже Христос, так як батьки ваші їли манну у пустині і померли. Але вони померли від старости. Бо якби не було цієї манни, вони би всі повмирали. Бо не було що їсти.
І розуміючи, що тут таке була манна з неба, що дати, щоб тіло не вмерло, бо ціль його була не пустиня, а місце землі обітованої, куди вони подорожували. Отже, коли ми приймаємо причастя, це для нас можна порівняти із подорожу, де нас Господь Бог виводить із землі, з території гріха, веде до Царства Божого. І щоб ми не вмерли, Він нам дає поживу з неба. Хліб, що я дам, хто буде його їсти, не умре повіки. І так, як оті євреї в пустині їли манну, але прийшла старість і вони вмерли, так і ми їмо тіло і кров Христа, і прийде старість, і ми умремо, але душа наша прийде у землю обітовану. Щоби той, хто їстиме цей хліб, каже Христос, не вмер. Тому причастя таке важне. А якщо людина буде їсти його як хліб, то вона не буде для тої подорожі, для неї не буде важна та подорож. Вона наїсться і потім знов буде голодна. А той, хто приймає тіло і кров Христа, той єднається з тим, хто живе вічно. І коли ми помираємо, ми будемо мати частичку у Бозі, а Бог буде мати частичку в нас. І тому це є наш завдаток життя вічного. Не розгубімо той дар Божий, який дається кожній людині. Кожній. Тільки не кожна людина може той дар донести до Царства Божого, спожити собі на поживу, щоб дійти до Царства Божого. Амінь.